Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Е, ви знаєте, я стараюсь показувати так, як є. Просте буденне життя. Прийшов Яків. Що там? Граються там? Що ви там? Все добре?
Мухи.
Мухи закривай, молодець.
Багато мух.
Ага. І дивіться, в мене ранок, е, і я чомусь дуже надихнулася прибирати файно, по-конкретному файно в хаті. А, покажу вам моє до. Повірте, тому що інколи пишуть мені, ти така молодець, як ти все встигаєш? Не, не завжди я все встигаю. Мене теж нароблюються діти кожен день, кожен день, реально, я кожен день прибираю і все одно нароблюється. Ну, це життя, це, це нормально. Так, так є. Якщо хочеш, щоб тебе було чисто, ти будеш прибирати. Ось так, це до в цій кімнаті. Ну, в принципі, порозложувати речі куди по місцях, і тут уже буде чисто. Кухня. <laughs> Снідали, все позносила, і ось тут така краса. Далі йдемо. Ось ця кімната теж порозкидане все вже. Е, тут в мене ніхто не живе, не спить. Е, просто там іграшки, там те, там те стоїть, що не, куди не поміщається. В хлопців, хлопці мої молодці. Завжди оце трошки, звісно, сьогодні вони побігли, не прибравши, я їх вернула назад, і вони позастеляли. Ну, я поправлю, але все одно е, так, візуально нормально. Я повитираю пилючку, попилососю, і все буде класно. Так, ось так в мене. І ось тут. Ну, милися. Я ще вже хочу постирати оцю шторку, тому що вже вона намочена. Привіт! Це їв так полуницю. Хто там прийшов до нас? Ой. Ти мій помічник. І все. Ось так в мене в квартирі сьогодні. Сьогодні п'ятниця, і я хочу дуже гарно все файно прибрати. Якщо мене вистачить натхнення і далі. <laughs> Ну, хочу повитирати гарно, по... помити, щоб в хаті пахло. Щоб було чисто. Можливо, геть вже стіни ні. Але отак, просто повитирати пилюку, помити підлоги, попилососити. Да, Яків, іди на останньому теж полуничку. Їдять хлопці мою полуницю. І дивіться, я вже почала цю роботу. Міняю постіль. Е, все повитягувала там, ну, ці шухлядки, щоб мені було легше ліжко відсунути. Тому що ж буває, закидаються діти. Я зараз там попилососю, повитираю трохи тут, де не достаю. І все, і буде, і буде чисто. Не буду показувати сам процес, просто вже вам покажу до та після.
Знаєте, скажу таке <laughs> відчуття, що в мене почався якийсь ремонт. Да? Але я вирішила. Ну, вже трохи тут попилососила, зараз повитираю. А, треба добре плінтуси витерти. І ось тут такенький пороблю. І вже буде файно, надіюсь. Ну, поки є натхнення, работаю. Ну що, тепер подивіться на наше після. Це тут Єфрем розлив водичку, яку я набирала, щоб витирати пилюку. Ось так. Повитирала плінтуси, навіть, повірите, пробігла стіни. Ну, геть до столі ні, але куди рукою діставала. Переставила цю штуку вже сюди, хай там буде проход. Хочу її дуже поміняти. Пам'ятаєте, як ми ще приїхали, я її купила. А, одяг тут складений, дійсно, я завжди складую, але мало місця, воно вже рветься зверху. Я хочу йому красивого, файного комода такого з шухлядками. Хотіла б я дуже купити для Єфремчикового одягу. Це було б класно. О, там хазяює, <laughs> з серветками грається. Що? Ну, зато зі мною, бо ж йому скучно. Вже приніс кросовки, вже... Переходимо сюди. Нічого. Зато вже потроху-потроху цю кімнату можна закривати. І вікно, вікно помила, жалюзі. Коротше, мене вже тут чистенько, прекрасно. Хочеться зробити затишно. Хотіла б ще сюди нам такі а, тумбочки для, ну, при ліжку те, що стоять так. Ну, але все буде з часом. І мені здається, що, можливо, і мала кімната, мені треба буде десь потім, якщо купимо комодика, треба десь його придумати, помістити. А, можливо, і сюди, а чому би ні, просто не такого широкого. І все. Ну що, готова вже вам показати <laughs> свій результат. Там Єфремчик грається з Вітєю. Дивіться, як стало чисто. Повірте, я цілий день прибирала. Мене сьогодні субота. Колись в Україні завжди в суботу такі були прибирання. Ось так. Чистенько. Підлога помита, поблискує. А, дивана теж це я так його терла, файно він ще просохне і буде чистенький. І знову застелю, тому що забула трохи застеляти. Треба зараз знову буде застеляти, тому що хлопці з двору біжать, знаєте, то так краще. Так, кухня, подивіться, краса. Помила посуд, залишилось розложити. А, так, ще швабра залишилась. Ідемо далі.
Ось тут теж поприбирала, позложувала все, що куди можна, попилососила в хлопці, так само попилососила, повитирала пилюку. І ось тут попрала, а, залишилось почепити. Чисто, файно. Як і витирав уже руки, треба забрати. А ще ж я тюль теж стирала. І вже я почепила його. Чистенький, біленький, я дуже рада. Приїхали в Костку всі разом, тому що ми рідко буваємо разом. Костко саме. Вічі завжди на роботі. А так це ввечері купимо на бургери. Хлопці дуже хочуть, щоб посмажили бургери, то у нас будуть сьогодні бургери. Дивіться, як скупилися. Так завжди, як з чоловіком їдемо, то вже так скупляємося. І вже із соку, молока, помідор, булки, круасани, кавун, персики. Приправа там була по знижці. Ну, таке набрали ми трохи сьогодні. Так, вже ми вдома. І бішком я вам покажу, що купили. Вода, як завжди, ми завжди купляємо воду, тому що в нас дуже чутно, що не можна пити. Хлоркою чи як таким, недобра вода з крана, то ми купуємо. Далі, кавун вже давно брали, помідори, ось такі взяли великі. Є в нас маленькі, але на бургери класно, коли великі. Вершки вже закінчуються ті, то треба було. Потім такі нектаринки, булочки такі на бургери. Далі круасани, вони пусті всередину, можна нутеллу, можна навіть е- крем-чіз, ковбаску чи рибку, такий бутербродик робити. Яків дуже любить ці з нутеллою, ну то просив, взяла. Далі, ось такі котлети взяли, не знаю, які вони будуть. Я надіюсь, що вони будуть смачні на бургери. Кава, в зернах кава. Потім нутелла, вона зараз по знижці, скількись там три чи скільки доларів знижки. Я взяла, тому що це як пекла е, булочки різні, якби була нутелла, я ще зробила б з нутеллою. На жаль, не було. І я взяла. Наприклад, навіть якщо я щось печу, то мені дуже вона класно, коли є. Дітя взяв оце такий гранат. Уже, дивіться, класно тим, що він уже полуплений, все, тільки їж. В стаканчиках насиплений. Сметана. Ось такі трубочки, а вони е, не, не дуже солодкі, е, хрустящі з кокосом, органік. Вони не такі геть і калорійні, я вам скажу, щоб то Хлопцям дуже зайшло. Це вже третю я беру пачечку, вони люблять їх. Просили. Далі такі зубочистки взяли, тому що закінчилися. І навіть як є якісь гості, чи хто просять, і то в тебе нема що дати, знаєте то. А так уже взяли таку велику упаковку, вона, скільки то, десять доларів, напевно. шістсот штук. Далі огірки. Беремо зараз такі маленькі, вони зараз смачні. О, Вітя взяв навіть дві упаковки. А, такий салат. Чомусь так захотіла я салату, побачила. Він зараз по знижці чотири долари. Так вісім. А так сьогодні е, до двадцять четвертого. Він ще однаковий, все добре, прекрасний. То взяли ми. А, дивіться. Черешня. Черешня теж зараз смачна, саме сезон вже почався на неї, то клас. Тут полуниця мене чекає. Буду працювати зараз на інше. І манго сушене. А мене вроді воно є десь. Так, уже мені треба повертатися і робити чизкейки, бо тому що є манго, можна з манго. А, така приправа дуже класна. Ми її завжди м'ясо заправляємо, якщо будемо смажити там чи що, завжди я її користуюся. Нам подобається. Висилали в Україну, то не всі, вона їм пекуча, кажуть, чи ми вже привикли, чи як. Вона зараз по знижці в Костку, можливо, хто, то знайте. Е, і реберця. Я вже полюбила такі реберця. То зараз ми посмажимо бургери. Хлопці будуть бургери їсти. Е, я втримаюсь, я дуже хочу них, але втримаюсь, я поїм просто м'яса, реберці і салатику, щоб уже не їсти на вечір такого. І далі шампіньйони. Це там на, теж посмажимо, можна посмажити і буде смачно. І так, бризолі можна зробити теж. І ось такий сік, манго і нектар. Якби ви знали, який він класний, він так мені нагадує наш український сік. Дуже смачний, дуже спробуйте. І він п'ять дев'яносто дев'ять чи шість дев'яносто дев'ять, щось таке. Ну, дуже класний. Ми, я це брала на неділю, просто так ми його випили, діти так пили, що вони не дуже так по соках, він, вони більш тягають там воду чи що, а це м-м, ось такі покупки. А, ще купила собі чорні лосіни, такі вони не геть, та як бриджі чи як, посеред литки. І все. Так, ось так проходить день мій. Дивіться, як же ж прекрасно, коли чисто. Я не можу. Я зайшла в квартиру, пахне чистота. Аж не хочеться, щоб хтось щось зараз смітив. <laughs> В кого так само. Так, дивіться на цю красу і смакоту. М'ясо завжди смажить Вітя. Я так це люблю.
Це котлети. Купили, коротше, те, що вибрали, тут в Костко якісь ми такі вибрали, що такі недобрі.
Те, що вибрала, а не вибрали.
Ну, я вибрала. А, і повезло, що у нас, виявляється, є в морозиловці такі нормальні, те, що добрі котлетки. Ммм, які ж будуть смачні реберця. Так, ось ці добрі. А де тут та пачка? Я вже викинула. Погані там. Так, я вже все там а, зробила салат, Єфрем, дивіться, дивіться, що там робиш? Що ти робиш? Вже все приготовила, але він, я бачу, помідорки їсть. Їж. Що то не можеш дочекатися? Простий домашній обід, хотіла сказати, вечеря. Ще трошечки і вже буде смакота. Ну що, давай оцінюй.
Домашнє.
Смачний, <laughs> та що ще ось такий бургер домашній.
Руки ми.
Давай бішком і сідай. І булочки ще, і реберці. Смачного вам. Смачний.
Але я зламаю тоді гасав.
Давай тато буде держати тобі.